Вітаю вас, друзі, на каналі Magnum Still. У нас сьогодні новинка. Це велика джин-корзина об'ємом 1,5 літри. Ось така величезна джин-корзина з підводами під клам 2 дюйма. Дуже часто запитують під великі об'єми. Ось, наприклад, у нас є ось такий набір спецій від компанії Botanica Spirits. Ось вона достатньо об'ємна, вони не поміщаються у звичайну джин-корзину ось таку. І ми зробили вже на 1,5 літри, тобто вже можна буде, хто в великих об'ємах працює, вже придбати таку джин-корзину. Посилання на сайт на даний товар я залишу в описі під цим відео. Також у нас з'явилися нові набори спецій, японський, авіатор, український, деякі ви вже встигли попробувати. Взагалі у нас на сайті зараз найбільший вибір в Україні різних сумішей трав та спецій для джину і для настоювання. У нас зараз представлено два бренда. Це один бренд, це Botanica Spirits, компанія Hot Rod, або бренд від Олега Карпа, який теж давно цим займається, досить якісні в нього настоянки. Це, до речі, теж новинка. Ось такі 4 види настойок з нової серії. Це всі вони використовуються на основі меду. Тобто приблизно 700 грам меду, 450 мл потрібно додати до цієї настоянки. Я думаю, це дуже цікавий варіант. Ось 4 види медових настоянок у нас з'явилися вже на сайті від Олега Карпа. Ну, а це звичайна джин-корзина, так, стандартна наша під клам 2 дюйма, яка у нас завжди продавалася. Ось так все виглядає. Ось, а це вже наша нова на 1,5 літри. Ця, здається, 450 мл у нас бункер. Ось, ну, а сам бункер, бачите, 1,5 літровий. Він дещо відрізняється від цих. Тут просто перфорація отвори, а тут подовжені такі отвори. Тому, кого цікавлять набори спецій, трав, дуже багато у нас на сайті, а також тепер вже два види джин-корзин. Все у нас є. Будь ласка, звертайтесь і до зустрічі.